Священик Олексій, скажіть, будь ласка, коли виносять покійника з хати, на дворі труну кладуть на стільці, і коли забирають труну уже зі стільців, швиденько перевертають стільці, щоби не було другого покійника.
Слухаю.
Це правда?
То забобон. Я б тим стільцем, якби вгрів би того, хто перевертає. То є забобон, таке не можна робити. Якщо людина має вмерти, то ви навіть хату підпаліть і город перевораєте разом з хатою, і стільці перевертаєте. Що хочете робіть? Якщо людині прийде завтра вмерти, то стільці не поможуть. То видумки людей, таких би сказати, людей із середньовіччя. Толку з того. Часом буває, людина собі таке понавидумує, понавидумує, і так тяжко жити по тому. Тому ми, християни, маємо слідувати за Христом, а стільці, а як на кріслах, то що треба крісла перевертати? Не треба такого робити через те, що то є язичницьке і не від Бога, а від сатани. Не треба перевертати, нічого то не видумувати через те, що то не є по-християнськи. Будьте здорові і такого не робіть, бо то є не по-християнськи. З Богом.